Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Всім привіт, вітаю на YouTube каналі Азарт. Що ж, друзі, сьогодні виїхав на пошуки скарбів. Сьогодні розвідка. Їздив на риболовлю, побачив цікаве поле та вирішив приїхати, пройтись, подивитись, а вдруг щось десь є, часом може. Якісь є пагорби, але далеко від води, ну не знаю, можливо, якісь скіфи будуть, можливо, що. Потрібно перевірити 100%. От, тому, друзі, можете йти зручніше, гарного всім перегляду. Підписуйтесь, хто не підписався, пишіть коментарі, ставте вподобайочки. Ми розпаковуємось і починаємо шукати артефакти. Все, друзі, погнали. Отака краса. Будемо зараз тут ходити. Викопав, присів і побачив монету там. От, думаю, увімкну камеру і будемо дивитись разом, що за монета. Значить, ходжу на програмі Парк 1. Я вже казав, що я в розвідки. На розвідку поставив програму Парк 1, тому що вона така найстабільніша і гарно бачить і дрібноту, і крупніші цілі. Тому вибрав саме її на розвідку. Чуйка 23 стоїть, мультичастота. По дискриму, значить, перший сектор мінус 16 вирізав. Швидкість 3, ферум 0. І того, дивіться, є монета у нас. Ну, водички мало. Так, це у нас щитовик. Щитовик 20 копійочок. Рік який? 31. 31 рік. Нормально. Перша монета є. 67, 61 сигнал. Коротше, друзі, тут все просто чорним пищить. Я не розумію, що тут відбувалося. Гудзик. Гудзик, радянський гудзик. Не те я шукав тут, звісно. Біля радянського гудзика, друзі, дивіться, яка кераміка. Хтось що скаже на рахунок кераміки? Вона мені похожа дуже на чернях. Блін. Цікаво. Будемо крутитись.
Так, а це вже цікаво. Схоже, якась бронза. Друзі, якась бронза. З дирочкою, можливо, була якась накладочка, чи що? Ну, воно лопнуте. Прикольно. Крутимось. Значить, дивіться, глядачі, спіймав сигнал. 4, 5, 6. Я його викопав. А тут, друзі, ось такий камінець. Він дуже важкий. Ну, прям для такого маленького шматочка вага реально така достойна. І він такий якийсь цікавий. Сріблястого кольору. Ось тут пошкрябано. Бачите, він так весь чорний, а тут де пошкрябано, він прям такий сріблястий колір. Я не знаю, блін. Можливо, друзі, хтось знає, що це може бути. Я його заберу по-любому. Бачите, він тут як наче опаляний, горівший, блін. Метеорит? А? Друзі, метеорит чи не метеорит? Ну, в натурі я не знаю. Ну, прикольно, він дуже важкий. Прям, ну, прям дуже важкий для такого шматочка. Вага як залізо, якщо не більше. Такий прям капець-капець. Да, ну цікаво, цікаво. Весь паляний, горівший, а бачите, де пошкрябано, то прям такий сріблястий, сріблястий, аж з золотинками такими перламутровий якийсь переливається. Бляха, прикольно. Ну забираємо, звичайно. Забираємо. Прикольно. Можливо, десь якийсь спектральний аналіз зробити, перевірити. Було б цікаво. Сигнал 40, і я бачу, друзі, лежить, наче монета. Так. Круто. 2 копієчки до реформи. Стан з цієї сторони просто шикарний. Надіюсь, з цієї теж буде такий самий. 30-й рік, 1930 рік, стан, друзі, дуже класний. Єдине, що бачите, тут є якісь раковинки. Супер. Друга монеточка. Дуже яскравий сигнал, 73-74.
Так. Друзі, якась монета. Ну, сигнал високий був. Друзі, це срібло. Офігеть, клас. 20 копійок. Срібних 20 копійок. Це імперія. 1900. Блін, вона трохи закисша. О, кайф. Але зеленюща яка. Неподалік двушечки випала. Будемо чистити. Так, який же це рік? 1914 чи що? Блін, коцнута ось, на жаль. Але, друзі, ну срібло супер. Кайф. Оце мені вже подобається. Це мені вже подобається. Можливо, якісь 5 чи 10 рублів золотих випаде. Ото буде треш. Фух, супер. Є. Друзі, знову сигнал. І знову тут поряд. 31, 32. О! А, думав, монета. О, слухайте, ну це донце від гільзи. Але якесь цікаве. Індіан 1212 RHP S O. Прикольно, я ще такого не бачив. Що знає, хто знає, що за гільза? Індіан. Ну давайте заберемо. Цікаво. Якийсь незрозумілий сигнал. І тут сигнал. Ага, тут алюміній. Ще якісь тут є. О, гудзик. Гудзик, але він згнив. Лише низ, а верхушечки немає.
Сигналів, друзі, тьма, особливо заліза, пищить просто все. Я не знаю, як тут шукати, але якось шукаю. Мені здається, що тут стояли якісь хатки радянського періоду. От, але до них, можливо, ще щось стояло старіше, тому що ви ж бачили ту кераміку і випала царська монета. От, можливо, якась наслойоночка, але ну, заліза радянського тьма тьмуща. Хочу вам, глядачі, показати, який тут смітник просто. Щоб ви собі розуміли, пищить все. І ось серед цього хламу потрібно <laughs> вислухати корисну ціль. Тому не дуже все легко сьогодні, не дуже все просто, але ми стараємось, щоб був якісний контент, щоб вам було що дивитись. Тому, друзі, обов'язково ставте вподобаєчку, обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть коментарі. Ну а я продовжую. Друзі, ну а я нагадую, я займаюся продажем металошукачів та аксесуарів, тому якщо когось цікавить, звертайтесь, залюбки допоможу вам придбати якісний металошукач, ну або аксесуари до нього. Усі прилади є ліцензійними, з офіційною гарантією ДАС та післягарантійне обслуговування. Тому буду чекати ваших звернень. Глядачі, ну дуже класний сигнальчик. Не міг його викопати без вас, тому копаємо разом. Дуже схоже до срібла. Блін. Було б, звичайно, круто, але якщо срібло, то мені здається щось мале, типу 10 копійочок, а можливо навіть і 5. А можливо, я просто розкатав губу. Так, я просто розкатав губу. Це мідне кільце було якесь, і воно зігнуте. Коротше, треба закатувати. <laughs> 90 сигнал. Шикарний сигнал. Так, ну я надіюсь, друзі, це буде якась монета. Ого. Ого. Ви погляньте. Що це у нас? Ох. Друзі, 3 копієчки. 1912 рік. Стан начебто дуже класний. Будемо мити.
Друзі, стан просто шикарний. Просто шикарний стан. Клас. Залікова. Берем. Так, чергова монеточка, дивіться, як в грудочці гарно. Сигнал був 19. О, ранній. Дуже круто, друзі, що попадають ранні радянські монети. 15 копійочок, 1956 рік, рамочник. Дуже круто, що ранні. Супер. Ранні я люблю. Ну що ж, друзі, я думаю, що ми все ж таки знайшли якийсь хуторок, того що на полі йдуть горбочки. І от я походив на одному горбочку, все пишіть залізом, знайшов гудзик радянський, кілька монеток радянських, цегла попадає, черепиця. Перейшов на інший горбочок, та ж сама історія. Знов кілька монет радянських, дві царських, цегла, черепиця. Все пишіть залізом, і позаду мене там є ще кілька горбочків, я думаю, що там буде та ж сама історія. Тому я думаю, що ми наткнулись на якийсь невеличкий хуторок, можливо, якесь 18-19 століття. От. Будемо крутитися, можливо, щось і знайдемо цікавіше. Цікавий сигнальчик. Їх два. Через те і цікавий. Так, ну давайте спочатку цей слабший. Ага, тут алюмінь. Тепер цей. Круто. Друзі, це наперсток чи що таке? Чи це корочок від чогось? Блін, ну такий жовтий-жовтий, я вже... Капець, подумав золото. Зараз ми подивимося, чи це наперсток, чи це корочок. Різьби наче не бачу.
Можливо, є. В общем, друзі, не зрозуміло. Чи наперсток, чи корочок, ну прикольно. Можливо, є різьба, можливо, і корочок. Трішки ми його зараз. Так, мабуть, корочок, тому що там якісь хвильки є. А, хвильки це ось від цього. Коротше, друзі, я не знаю. Ви що скажете, корочок чи наперсток? Ну, гарний, заберу. Прикольно. Іду, ловлю сигнал. 9. Присідаю, а воно зверху ось лежить, дивіться, кругляш. Я надіюсь, це монета. Це монета, але це радянська пізня. Ах, тільки казав, що добре, що попадає до раннього, а не пізній. І тут на тобі. Пізніх 15 копійочок, 1961 рік. Але монета. Так, глядачі, коротше, був сигнал, викопав алюмінієву ложку, алюмінієву виделку, кусок алюмінієвого казанка, кусок алюмінієвої якоїсь шляпи, знову такий самий сигнал. І перед тим <laughs> ті всі сигнали копав на камеру. Щойно знову такий самий сигнал, і воно все в кучі тут. Думаю, не буду вмикати, тому що знову буде якась шляпа. Дивіться, бачите, який сигнал? 83. Я викопую, присідаю і подивіться, схожа монета. Схожа монета. Блін, ну це, друзі, монета, але лисак, схоже, конкретний. А я бачу, друзі, що це формат Миколи І, скоріш за все, копійка. Ой, то есть Миколи II, перепрошую. Копійка Миколи II. Да, 1890 рік. Одна копійка. Да, одна копійка. До речі, це вже на третій горбочок перейшов, і тут така сама історія, як на попередніх двох. Тобто 100% це був хуторок. Якесь 18 або навіть 19-20 століття. Що ж, рухаємось. Вже так напікся на цьому сонці. Але походимо трішки ще. Друзі, тут можна половину сигналів збирати навіть без лопати. Йду, сигнал. Я бачу, дивіться, що лежить, схоже, монета. Да. Просто поверху, бачите? Це якийсь небитий хутір. Просто монета поверху, і це рання радянська, 15 копійочок, 37-й рік. Да, 37-й рік.
Супер. Глядачі, знову такий самий камінець, чи не камінець, що воно таке? Чи метеорит? Знову опалене все. Такий самий сигнал, а всередині, бачите, блистить сріблясто-золотистим. Що ж це воно таке? І знову ж таки важкий-важкий. Невже тут якийсь впав метеорит, його розірвало, а? Поспалювало тут ці радянські хати, чи що тут робилось? Монета. До речі, друзі, одна копійка, і перед цим теж знайшов одну копійку радянську. Коротше, трішки знахідок є. Трішки знахідок є. Глядачі, я вже біля автівочки, значить, покажу по знахідках. Ще трішки монет познаходив. Не знімав того, що проводив пряму трансляцію. От. Значить, дивіться, є у нас 3 копійочки. Гарний стан. 1912 рік. 20 копійочок сріблом, 1912 чи 14 рік потрібно чистити. Копієчка. Копієчка 24-го року. 20 копійочок щитовик, 2 копійочки 30-го року, 15 56-го. Ось цей незрозумілий чи наперсток, чи кришечка від чогось. 5 копійочок 26-го ще знайшов, 15 37-го, 15 46-го, 15 61-го, 61-го, 3 копійочки пізніх по копійочці. Далі це донце від гільзи якесь цікаве. І раз, два, три, чотири, 5 гудзиків. Ось цей гудзик такий старенький, можливо, Польща. От, ну і оцих два шматка типу метеориту. Було б, звичайно, круто, якби це був він. От, я так, звичайно, сумніваюсь, хоча чому б і ні, дуже важкий він. Коротше, друзі, для розвідки просто кайф. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 монет. 15 монет. Супер, непогано. З приладом minelab Xterra Elite. Ось так. Все, друзі, дякую за увагу, дякую за перегляди, підписочки, підтримочки. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки. О, клас. Впав прилад і злякав метелик. До речі, метелик Адмірал називається. Все, друзі. Пока-пока, до наступних зустрічей. Мирного неба, всіх благ, бережіть себе та своїх рідних, хай вам щастить. Пока-пока. А в нас так сьогодні.